Привіт, друзі! Сьогодні я з несподіваним подкастом і хочу розказати вам, що сталося в лютому місяці. Те, що перевернуло по факту якесь моє усвідомлення про це життя. <laughs> І в лютому місяці сталося те, що я дуже сильно і надовго захворіла, і можу сказати, що хворію і досі. В принципі, ось уже 20 березня сьогодні я хриплю, і дуже важко мені проводити консультації, хоча їх проводжу, зізвони, консультації, але скоротила їх дуже сильно, ще сильніше, ніж раніше. Те, що ви знаєте, що я проводжу консультації тільки по понеділкам та четвергам, і вони там тривають 1,5-2 години, а іноді до 3 годин, якщо це системно. То в лютому місяці сталося так, що я взагалі не проводила консультації, тільки менторство моїх дівчаток вела. Значить, і що сталося, то сталося. Я не викладала контент, я вам відверто кажу. І, звичайно, хвороба – це така штука, що ти витрачаєш дофігіща коштів на доставки їжі, на те, що ти не можеш виходити з дому, тому що в тебе там температура шкалить. І тобі потрібно ліки, тобі потрібна доставка ліків, тобі потрібні дорогі ліки, вітаміни, які коштують теж, ви знаєте самі, скільки це все коштує. Ось, і що хотіла сказати, те, що моє усвідомлення стало моєю новою, якби, моїм новим поштовхом, те, що я на міні-продуктах, тільки на міні-продуктах, не виходячи практично в блог, не пишучи текстів, не даючи ніяких нових задач в команді, нічого взагалі нового ми не робили. Це суто автоматична робота моїх воронок, автоматична робота чат-боту і так далі. Я заробила чистими 39 тисяч гривень і не відмовляла собі ні в чому, ні в доставках, ні в їжі, ні в яких забаганках. Все, що могла, купувала, що залишилися кошти, якщо чесно. І ліки так само, і практично не виходила з дому. Це був, звісно, капець. Зараз уже полегше, слава Богу, тільки хриплю. Ці гроші я зробила на автоматі, як ви розумієте, на автоворонках, на воронках, з рілсів, з хайлайтів, з того контенту, який вже був у мене на сторінці. Тобто це evergreen контент, це Контент, який продає за мене те, чому, в принципі, я навчала на курсі «Впливовий контент». І багато хто з вас, можливо, можете відмітити там в коментарях або якимсь смайликом, чи ви проходили впливовий контент. З цього курсу, по факту, ви можете винести таку кількість інформації. Просто ви собі не уявляєте, у мене навіть мої люди, які беруть у мене консультації час від часу, проходячи цей курс, вони проходили його раз, потім переслуховували ще раз, і в них відкривалися нові усвідомлення, вони просто були в шоці, що вони не почули це з першого разу. Тому, <laughs> хто хоче ще, він ще в доступі, але я вирішила цю всю систему з моїми воронками, з моїми проектами, з моїми лід-магнітами, з всім, що в мене є, як я це роблю, винести нарешті в новий зовсім курс, який пройде в новому форматі, який для мене не притаманний, це онлайн-ефіри в Zoom. Я вже втретє намагаюся, чесно, запустити щось подібне, але для мене, як для інтроверта, це доволі складно, це доволі енергозатратно. Тому на цей курс буде дуже сильно обмежена кількість слухачів. Не хочу я давати всім цю інформацію саме в онлайн-режимі. Тобто ви, якщо захочете прослухати цей курс просто, він буде доступний в записі, звичайно. Але саме з комунікацією буде тільки перший, єдиний потік. Не буде більше онлайн таких ефірів Zoom зі мною, де ви зможете задавати питання або включатись в комунікацію. Або ця комунікація буде одразу після ефіру, і всі питання, які будуть виникати, будуть вирішуватися одразу. Це буде різатися, і ця комунікація, можливо, не піде в продаж офлайн курсу, той, що зможуть потім люди придбати і самостійно пройти. Тож, успішний експерт я поки що планую на квітень місяць, там, <laughs> якщо я одужую остаточно, то 1 числа буде взагалі перший ефір, і проводжу я його, незважаючи на те, чи ви зацікавлені, чи не зацікавлені в ньому. В першу чергу я хочу звернути увагу, що зацікавленість має бути, якщо ви хочете на автоматі отримувати гроші кожного дня, на автоматі. Якщо ви бажаєте не виходити в блог, а просто там запакувати хоча б, запакувати доведеться, запакувати цей блог і на автоматі якийсь час не чіпати блог і отримувати оплати просто за ваші інформаційні продукти, за ваші знання, за ваші маленькі продукти, які, можливо, це одна якась лекція з вашої теми, яка дійсно допоможе якомусь сегменту користувачів в Інстаграмі, або яка допоможе комусь там з картами Таро, нумерологією, все одно, що ви продаєте, не має взагалі ніякого значення. Навіть товари і послуги можна запакувати в маленькі формати, які люди будуть купувати самі і які не потребують вашого прямого втручання в процес продажі і ознайомлення з цим продуктом. В общем, такий цікавий вам закид я зробила. Я сподіваюся, звичайно, що <laughs> всі мої учні, які колись проходили курси, вже продають на непогані суми на автоматі кожного місяця. Але ви знаєте, якщо ви будете отримувати просто так гроші і потім долучатися в блог і отримувати ще більший дохід, звичайно, ви себе будете відчувати дуже-дуже класно. А цій системі я навчаю. Тому системна консультація чи успішний експерт вирішувати вам. З впливовим контентом можете знайомитись прямо зараз. І я бажаю вам продажів крутих, щоб ви могли просто насолоджуватися життям, не хворіти, звичайно, не хворіти, а просто насолоджуватися життям, своїми дітьми, своєю буденністю, зустрічами з подругами і робити все, що завгодно, що приносить вам задоволення, при цьому кожної там години бачити, що на ваш рахунок просто капають і капають гроші, тому що ви зробили зі свого блога систему. Класного вам дня, бачите, вже <laughs> охрипла. Люблю вас, цілую, обіймаю. Ваша Тетяна Христовська.